Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Як я і говорив вам в попередньому відео, що на 21 день, ближче до 21 суток, курчата в інкубаторі вже мають з'являтися. Вчора у нас були 20 сутки, курчатка наші починали піщати, і на вечір у нас вже було 9 курчат. Ось я відкривав інкубатор, забрав шкарлупу з яєць, а курчат залишив в інкубаторі. Забрав один лоточок для того, щоб вони могли собі ось тут сидіти, грітися. А інші у нас залишалися на лоточках, тому що були проклюнуті. Ось їхні шкарлупки, які потрібно позабирати. І яйця ще залишаються лежати. Сьогодні на вечір будуть рівно 21 сутки. Зараз можна сказати, що 20 сутки. Курчатка наші ось. Деякі вилупились, деякі вилупляються, деякі є ще проклюнуті. Тому процес іще не завершено. Ось дивіться, яка краса. Які гарнюсі ціпки у нас з'явилися. Це у нас іще мокреньке. Практично більша половина вже вилупилася, але ще не всі. В коментарях мені написали правильну відповідь стосовно породи курей. Це кури породи Білефельдер. Ось так лоточки переставимо для того, щоб курчатам було більше місця. Нехай вони тут сидять в інкубаторі. Місце є. Яєць в інкубаторі залишилось небагато. Проклюнутих також не дуже багато, але ще проклюнуті є. Яйця були від молотки, тому на якийсь там суперовий результат я і не розраховував, але поки була погода і поки була можливість доставити це інкубаційне яйце, тому прийшлось яйце брати. Все-таки курчатка на світ у нас з'являються, значить уже з чого розвести буде.
Ось такий вихід курчаток у нас на 20-ті сутки. Два тут між ними ще є лакенфельдера. Ось одне і ось друге. Ті, що вилупились вчора ввечері, їх вже видно. Вони ось такі сухенькі, вони вже краще всіх себе почувають. Можна вже забирати їх під лампочку. Зараз приготую для них місце і їх заберу. А в цьому інкубаторі сьогодні тільки на вечір має починатися процес вилуплення. Зараз ми подивимось, що у нас тут відбувається. Які тут у нас зміни є і чи взагалі ті зміни є. Змін поки що немає. Проклюнутих яєць немає. Яйця вже досить гарячі. Так що очікуємо із цього інкубатора. Ось перше проклюнуте. Відсвічує світло трошки, але перші прокльови вже є, так що переворот автоматичний ми відключаємо. Ось другий прокльов, ось третій прокльов, ось четвертий, скарлупка відлетіла. Процес також пішов. На сьогоднішній вечір тут мають бути 20 сутки. Рівно сутки між ними була різниця в закладці яйця. Так що ось так це все виглядає. Курчатка наші в інкубаторі долуплюються. Місце для них вже готове. Постелили їм чистеньку пільоночку. Тут у нас вверху горить лампочка, яка дає їм і світло, і тепло. Зараз поставлю їм водичку, насиплю їм крупу. Ось у нас крупа з перших днів життя, тут у нас кукурузка і тут у нас пшоно. З великим задоволенням вони його поїдають. Так що корм у них уже готовий.
Водичка ось у них також є, так що зараз будемо їх переносити з інкубатора до їхніх ясел. Відключаємо наш інкубатор, знімаємо кришечку і дивимося, що у нас тут є. Їм тут добре, тепленько в інкубаторі, сидять собі, гріються. Хто тримає курей породи Білефельдер, якщо ви дивитесь мої відео, напишіть, будь ласка, чи можна їх розрізняти, коли вони вилупляються маленькими, де півник, де курочка. Того що дивлюся, одні курчатка є ось повністю такі коричневі, а одні курчатка мають крапочку на голові і світліші. Дехто казав, що можна так розділити, де курочка, а де півник. Якщо це дійсно так, тоді в коментарях, будь ласка, напишіть. І з приводу температури ще одне. Там багато хто пише, що 38 температура – це дуже висока температура. І це неправильно, коли інкубація проходить за такою температурою. Я вам хочу сказати, що я вже скільки років інкубую, то стільки років при такій температурі і інкубую. Перепробував я різні варіанти, різні схеми, коли температуру ставлять і 37,6, і 37,8, і 37,2. По-різному я вже інкубував. Але хочу вам сказати, що мій метод інкубації курчат при температурі перші сутки 38,2, а потім 38, завжди успішний і завжди дієвий. Якщо якісне інкубаційне яйце, то курчата з'являються на світ здоровими, активними, і все у них супер. Але у кожного своя схема, у кожного свої правила, і кожен інкубує так, як йому хочеться. Тому на мене не зважайте, а робіть так, як вам зручно. Оп. Все. Ми з інкубатора переселяємося на нове місце. Тут з білефельдерами є ще два лакенфельдера.
Вони самі перші у нас із того виводка, який має ще в нас з'явитися на світ, там, де тільки проклюнулись. А ці вже у нас є. Замовляв я 50 яєць у людини. 17 було незапліднених яєць. Деякі були у нас під питанням, а ті, які нормально розвивалися за весь період інкубації при овоскопуванні і просвічуванні, ось, як ви бачите, з'явилися на світ. Не тільки все залежить від інкубатора, все ще залежить від інкубаційного яйця і залежить від стада, від якого бралося це яйце. По-перше, кури були молоді, тільки почали з півнями співпрацювати, можна так сказати, тому не такий аж гарний результат, якого б хотілося. Але маємо те, що маємо. Це зима, такий період, така погода, тому результат очікуваний. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки. Слідкуйте за нашими відео, залишайтеся з нами на каналі. Нехай все у всіх буде добре і ще краще. Всім миру, добра, тепла і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, робіть добро, насолоджуйтесь життям. Всім пока і до нових зустрічей. Зараз вони тут трішечки освояться, знайдуть водичку. Це вони перші сутки такі. Хтось буде під лампочкою собі дрімати, хтось там буде щось уже клювати. Ось такий початок історії росту наших білефельдерів. Але в них є вже кличка. Вони звуться альбендазолами. Якщо не забуду, пізніше вам розповім, чому вони альбендазоли. Ще раз всім гарного дня і всього самого найкращого.